Яку пікантну таємницю компанії ви нарешті можете розкрити тепер, коли ви там не працюєте? Я працював у державній випробувальній лабораторії. Один із директорів нашої лабораторії витратив близько 250 тисяч доларів США з державних грантів на глибоке генетичне секвенування волосся, зібраного в російських лісах, щоб довести існування Бігфута, тому що він був членом всесвітньої конспірологічної групи криптозоології. Для уточнення. Ми не були лабораторією для випробування на тваринах, ми тільки тестували зразки людських тканин на наявність захворювань. Ці витрати були приховані, щоб уникнути публічної ганьби, а цей чоловік був звільнений приблизно через рік за непов'язані з цим причини. На початку 2000-х років я працював у Petland, це зоомагазин, де продають цуценят. Це неймовірно негуманно. Вони купують собак у розплідниках і продають їх із націнкою в тисячі доларів. Собаки доставляють на 18-колісній вантажівці, а магазин купує їх за кілька сотень доларів. Найгірше те, що багато з них привозять із захворюваннями, такими як ешерихіоз. Я працювала там у 16 років, робила цим бідним собакам крапельниці та ін'єкції. Я чистила їхні клітки, годувала їх і купала. Я працювала там довго, бо мені було дуже шкода цих собак. Більшість таких місць закрилися, але декілька все ще існують. Це розбиває серце. Я знаю, що люди кажуть не купувати в таких місцях, але мені важко пройти повз них, не бажаючи врятувати цих собак. Необхідно прийняти законодавство, яке заборонить зоомагазинам продавати собак. Працював у відділі маркетингу однієї з трьох найбільших телекомунікаційних компаній Канади. Ці три компанії щотижня проводили неофіційні телефонні конференції, щоб узгодити майбутні стратегії ціноутворення. Іншими словами, вони спільно працювали над підвищенням цін у монополістичному середовищі, де у споживачів не було альтернативних компаній, з яких можна було б вибрати. Вони також активно лобіюють, щоб іноземні компанії не мали доступу до канадського ринку. Найгірше те, що канадський уряд знає про це, і до того ж у всіх подробицях, але завжди закриває на це очі. Я спробував викрити це, передавши записи телефонних розмов про узгодження цін. Уряд нічого не зробив. Косметична промисловість – це суцільна афера. Я працювала в компанії, де ми виготовляли продукцію і пакували її в різні упаковки відповідно до вимог замовника. Помада за $2 була з тієї ж партії, що й помада за $30. Чудодійний крем за $100 складався з бджолиного воску, вазеліну та парфумів. Розробка продуктів базується виключно на відчуттях шкіри. Багато активних інгредієнтів насправді не проникають у шкіру. У продуктах з ефірною органічною олією грейпфрута було приблизно 1 грам олії на 300 кг маси. Більшість косметичних засобів насправді не мають терміну придатності. Їх термін придатності просто вводився в систему. Якщо продукти зберігалися більше 5 років, їх продавали як набори та пропозиції. У будь-якому разі, з тих пір, як я там працювала, я не витрачаю занадто багато грошей на косметику та догляд за шкірою.
Працював над дизайном латунних виробів, і більшість дорогих брендових виробів нічим не відрізняються від дешевих, на яких просто вигравіровано назву бренду. Перші зразки продукції проходять випробування на відповідність нормам щодо матеріалів тощо, а після отримання сертифіката постачальники починають змінювати матеріал. Наприклад, стандартна латунь 40 на 60 може виділяти цинк у воду. Більшість продуктів виробляють у Китаї, а потім продаються за ціною, яка в рази перевищує собівартість. Простий змішувач з важелем коштує менше $10, а продається за ціною, яка в 5-10 разів перевищує собівартість. Мій колишній роботодавець і бухгалтер привласнили собі стимулюючі чеки для кожного мешканця. Через 3 роки вони все-таки потрапили до в'язниці за знущання над літніми людьми. Іноді справедливість все-таки перемагає. Практично кожна медсестра, помічниця в будинку для літніх людей, яку я знаю, може розповісти історію про те, як хтось привласнив собі гроші мешканця. Тож знайте, це не часто трапляється, але іноді. Я працював у великій фотографічній компанії, названій на честь каліфорнійської нафтової династії, яка може римуватися зі словом спагетті, а може і ні. На той час нашим генеральним директором була жінка, але віце-президенти та інші керівники вищого рівня завжди поверталися додому з дівчатами з відділу кадрів. Це було найгірша збережена таємниця. Вони б заплатили Glass God великі гроші, щоб видалити відгуки, в яких йшлося про це. Я раніше працював у невеликій вантажній авіакомпанії, тому більшість наших пілотів були випускниками льотної школи з кількома сотнями годин на льоту. Один пілот забув опустити шасі, незважаючи на численні звукові та світлові сигнали, що з'явилися під час зниження. Він здійснив посадку на черево, пошкодив половину літака і закрив злітно-посадкову смугу на кілька годин. Йому дуже пощастило, що він вижив. Через кілька місяців інший пілот зробив помилку, відкривши вікно на висоті 15 тисяч футів, бо помітив, що не закрив його добре на землі. Звичайно, тиск вплинув на нього і вирвав цілі двері. Він оголосив надзвичайну ситуацію і приземлився в найближчому аеропорту, який був за 30 хвилин їзди. Без дверей. Кричить: пристібайте ремені. До цього дня ми не знайшли двері, які відлетіли. Я працював у лікарні, де медсестра крала фентаніл у пацієнтів, яким робили операції. Вони брали фізіологічний розчин і міняли етикетку з пакетом фентанілу. Справжній фентаніл ховали в кишеню, потім підвішували фентаніл для пацієнта. Вони робили це руками, їх спіймали, коли я там працював, але я ніколи не чув про це від компанії. Мені болить серце за всіх тих пацієнтів, які страждали від болю, але яких списували як наркоманів. У сфері охорони здоров'я відбувається багато жахливих злочинів, через які мені соромно бути її частиною.
Вони говорили нам, що наш підрозділ був одним з небагатьох прибуткових у компанії. Я вже був дещо підозрілий щодо цифр, оскільки ми заробляли гроші тільки від того, що наші клієнти збільшували обсяги бізнесу. Я помітив, що в наших книгах було багато нерентабельних рахунків. Було б важко повернути витрати на придбання клієнта від цих нерентабельних клієнтів. Вчора я дізнався, що половина вищого керівництва була або звільнена, або звільнилася. Вони фальсифікували цифри, щоб здаватися набагато прибутковішими та життєздатнішими, ніж вони були насправді. Компанія найняла багато людей на основі цих цифр, і тепер усі мої колишні колеги хвилюються, що можуть втратити роботу, оскільки вони створили цілу команду продажів на основі фальшивих даних. Працював на складі Walmart, ящики з фруктами та овочами постійно падають на підлогу. Працівники просто збирають це назад у ящики і відправляють до магазинів. Мийте свої продукти. Це огидно. Компанія, в якій я колись працював, мала виставковий стенд, де роздавалися різні призи. Щоб взяти участь, потрібно було кинути візитку у великий барабан, і вони щогодини під час виставки витягували переможця. Головні призи були гарними речами, такі як ноутбук, шкіряна валіза, набір валіз. Інші призи були такими речима, як сумки, які ми роздавали безкоштовно, якщо нас просили. Який приз? Ми мали ящики з речима, які брали на виставку і випадково губили в сміттєвих баках, щоб створити враження, ніби їх роздавали. Звичайно, роздавали щурам на звалищі. В будь-якому разі ми хотіли отримати хороші призи, і не було жодних правил, які забороняли б співробітникам брати участь у розіграші. А у нас у всіх були свіжовипущені візитки, які можна було використовувати, можна було кинути з десяток. Людина, яка керувала стендапом, втратила самоконтроль, сміючись над нами. Вона пояснила, що весь процес розіграшу був сфальсифікований, щоб віддати великі призи заздалегідь визначеним фальшивим переможцям, і що насправді великих призів не було, це була повна фікція. Єдиними справжніми призами були сумки. Конкурс, по суті, був аферою, щоб зібрати контакти з візитних карток для продажів.